Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз про все найцікавіше, особливо що стосується аграрного сектору, будемо говорити з Денисом Ткаченко, голова Великодальницької ОТГ та голова спілки овочівників приміських районів Одеси. Добрий вам день.
Доброго дня.
Пане Денис, як відбувся взагалі продаж врожаю цього року? Чи було це централізовано? Чи, в принципі, ваша ОТГ самостійно ви вирішували, чи, можливо, самі фермери не знаходили якісь компанії тощо?
Ну, рік дійсно склався дуже важкий в зв'язку з тим, що триває війна в країні, ніхто не міг передбачити цього. Те, що були заблоковані порти до певного часу, до певного періоду, це сказалося і на економічній ефективності наших аграріїв, і сказалося на шляхах збуту цієї продукції. Звісно, була проблема з логістикою, не могли вивезти ще врожай минулого року. Зараз це питання потрошки вирішується. На превеликий жаль, це не вплинуло на суттєве зростання ціни. Да, трішечки піднялася ціна, але якщо враховувати диспаритет цін закупівельних, наприклад, долар, а в доларах це всі запчастини, хімія, препарати, піднявся, значить все здорожчало. Це паливо-мастильні матеріали, це техніка, все це значно здорожчало. Всі
Але ж ми бачимо, пане Денисе, що зерно тим самим стало дешевшим, набагато дешевшим. Взагалі вся агропродукція сільськогосподарського виробництва, на відміну від минулого року. Але ж ми бачимо, що і пальне, і дійсно, як ви сказали, збільшилось, і, в принципі, все стало набагато дорожчим.
Да, тому що була логістика. Єдиний порт, який працював Одеса Ренія, це 1200 гривень брали за доставку однієї тони. Це мінус уже, який великий. Якщо тут по місцю 250-350 гривень доставка тону, коли були в Одеський міст і Чорноморський порт, і в Южний, то туди, звісно, майже на 1000 гривень дорожче. Це вже залягало в затрати агропідприємств і фермерських господарств. І, звісно, це скажеться в кінці року, коли буде підбиватися баланс, вираховуватися всі видатки і доходи. І, звісно, ми побачимо, що більшість аграріїв будуть з мінусовими доходами, і це може сказатися на своєчасну невиплату кредитів, розрахунки по податкам місцеві бюджети і розрахунки з пайовиками, що може призвести. Тому дійсно тут потрібно буде звернути увагу державі. Дійсно підставили плече безпроцентні безвідсоткові кредити до кінця року.
Але ж їх треба буде погасити так вже в лютому наступного року.
Да, це теж уже якась підтримка, те, щоб він безвідсотковий до кінця року, на превеликий жаль, всі не змогли отримати, тому що там є певні вимоги, певний перелік бумаг, паперів.
Угу.
Звісно, ті, що більші, там, де є гарні фахівці, спеціалісти, вони підготовили швидко, швидко і вчасно отримали, а малий і середній фермер, звісно, у них трошки складніше було, більшість з них не отримали. Це безвідсотковий кредит.
Але ж це більшість, ну, відсоток фермерів малого та середнього бізнесу, умовно так будемо називати, їх же більшість взагалі, зокрема на Одещині. У нас не так багато великих саме агрофірм, а що ось їм робити? Зерно дешевше, дорожче і те, що ми з вами говорили вже, добриво, паливо тощо.
Ну, ті, хто вже зовсім не зможе зводити кінці з кінцями, будуть банкрутувати або перепродавати свій бізнес, переуступляти договори оренди, ті, що вони орендують у пайовиків. І, звісно, будуть виходити більш сильніші гравці, ті, у кого є доступ до фінансових ресурсів, ті, які, можливо, поєднують і переробку, і виробництво, і мають свою логістику, свій транспорт для вивезення, і мають прямі контракти за кордон. Тому що малий і середній фермери, вони працюють з посередниками. Сьогодні, якщо раніше можна було, навіть маленький фермер міг прямий контракт в Одеському порту заключити і отримувати напряму кошти на рахунки свого підприємства. Зараз дуже складно, тому що є процедура з оформленням і з вивезенням цим зерном дуже ускладнилась, і дуже ризики великі. І місцеві порти лише починають працювати, відкриватися, тому що теж не ризикують великі об'єми зберігати в тих же зерносховищах, які є в наших портах.
Угу. Пане Денисе, а ви якось допомагаєте таким фермерам, зокрема у Великодальницькій ОТГ, тому що там, в принципі, ж багато, я думаю, малих та середніх фермерів.
Ну, скажу так, на місцевому рівні це питання ніколи не вирішувалося. В плані якому? Програми підтримки традиційно це програми державного рівня повинні бути. Це повинно підтримуватися на державному рівні в плані там зменшення якихось податкових навантажень, там, НДС, потім інші види податків, там пільгові на якийсь період, це держава регулює це питання. Орган місцевого самоврядування, вони не мають повноважень, максимум, що там ті, хто на єдиному податку, якісь ставками ми можемо невеличкими регулювати, але це значного впливу нам не надає.
Угу.
Ну і взагалі в таких складних умовах бюджет місцевий теж дуже постраждав, тому що багато людей не можуть сплачувати ФОПи, особливо це фізичні особи підприємства, які не можуть, сьогодні їм держава надала пільгу в період, коли велися активні бойові дії, особливо перші місяці, вони не сплачували єдиний податок, це вже недовиконання, зокрема по нашій громаді це десь біля мільйона гривень недовиконання по надходженням.
А для невеликої громади це відчутно, так?
Звісно, да, для невеликої громади це дуже суттєве недовиконання. За рахунок інших показників ми, звісно, збалансували бюджет. Поки що все нормально, стабільно, але по певним видам акцизу не було з палива, тому що держава прийняла рішення стабілізувати ринок цін на паливо, а частина акцизу залишалася в місцевому бюджету. Звісно, це теж по наповненню дало свої знаки, що недоотримав бюджет. Тому фермери, вони в першу чергу регулюються, підтримуються державою. А далі вже на місцевому рівні, ну, максимум ми можемо дивитися там земельний податок, регулюємо, щоб було більш-менш середні, незавищені показники. В цьому році теж розглядалося на місцеві податки і було прийнято рішення не різких збільшень залишити на минулорічному рівні або невеличкі там 5-10% збільшення.
А з приводу, можливо, палива чи добрив, можливо, тут допомагали фермерам, чи тому що ми пам'ятаємо, особливо перші місяці посівною, ну, була дуже серйозна проблема з паливом.
Дійсно, у нас була критична ситуація, можна так сказати. Ми працювали з тими АЗС, які знаходяться на нашій території, і у нас було домовленість, що першочергово це комунальним нашим підприємствам надавати, щоб можна було вивозити сміття та забезпечити роботу на місцях, і пріоритет, звісно, аграрії. Ну і якщо це логістичні компанії, які постачають продовольство до громади, зокрема, то і за них теж ми просили, або підвезення гуманітарної допомоги. Далі вже були фізичні особи і інші. Якщо було по наявності, по залишкам, то вони отримували. Для них були мінімальні ліміти. Для комунальних підприємств, щоб вони могли регулярно працювати, там були трошки збільшені ліміти. Так кожна громада виходила, домовлялася з трейдерами паливо-мастильних матеріалів на місцевому рівні.
Ми просто бачимо, що останні декілька років аграрії дуже серйозно страждають, особливо що стосується зміни ціни, що стосується посухи. Ми пам'ятаємо, що позаминулого року була дуже серйозна проблема, і багато аграріїв фактично відсіялися, тому що вони не змогли отримати ті ж кредити, вони не змогли отримати компенсацію від держави. Зараз ми бачимо, що в них інша проблема і дуже багато недоотримань, в принципі, буде в аграріїв. І зараз вже фактично почалася знов посівна. Як все це буде вирішуватися у вашій ОТГ, якщо говорити про всі ці проблеми, які ми вже з вами окреслили?
Ну, звісно, зараз трошки ситуація краще, тому що логістика покращилася, нові залізнодорожні шляхи вже відкриваються через Молдову, через Бородіно. Одеса Рені працює на повну потужність, відкрився Чорноморський порт по зерновому терміналу, зокрема, Одеські порти. Тому трошки ситуація стабілізується і питання лише в фінансах, доступ до фінансових ресурсів. Поки що це складно, тому що треба буде аграріям або перекредитуватися, або десь в інших установах брати товарний кредит. Зараз постачальники, якщо раніше вони більш охотно давали там хімію, добрива з розстрочкою платежу там на півроку, на рік, то зараз це набагато складніша ситуація. Тому там, де треба, ми будемо підключатися. Якщо є такі постачальники, які на території нашої громади, то ми Під свою гарантію просимо їх співпрацювати і на довірі давати відсрочку платежа по товарам. Там же, де не в нашій компетенції, то ми вже, звісно, не можемо. Там вже ми звертаємося до обласних департаментів, до обласного рівня, де, можливо, вони на своєму рівні допоможуть.
Тобто фактично зараз аграрії, можна сказати, що залишилися сам на сам зі своїми проблемами. З кредитами не зрозуміло, що буде, тому що є така невелика відсрочка, тому що вони повинні були погасити цей безпроцентний кредит за програмою 5-7-9 до кінця серпня, а зараз вже це у лютому 2023 році. Але ж, в принципі, ситуація у цьому секторі, здавалося би, всі просять наше зерно. Були домовленості, відкриті порти тощо, але це нічого не вирішує для наших аграріїв.
Ну, сказати, що нічого не вирішує, нічого не робиться, ні. Навіть в таких складних умовах держава все ж таки ті ж безпроцентні кредити на півроку — це теж велике досягнення. Я не пам'ятаю, коли за весь час такий період, 30 років, коли були такі програми, що зовсім без було 5-7%, там, 9, більше відсотків, але без відсотків було там тільки окремі програми на придбання техніки, то для там, по фермерським господарствам на 5 років безпроцентні кредити. Були такі маленькі локальні. Тут більше, незважаючи на всі складності, держава сьогодні змогла протягнути руку. Да, не всім, да, складно, але й інші сектори економіки сьогодні теж страждають. І фізично допомагати лише аграрному сектору, а іншим ні, це теж дуже складно. Тому заработали порти. Це теж велика робота потуга і держави. Те, що запрацювали порти, те, що оперативно розвивається Ренійський порт, ця логістична складова, те, що відкрилася залізнична станція Бородіно, це все теж покращує економічну ділову активність, незважаючи на те, що в країні триває війна і треба утримувати армію.
Угу.
Є багато проблем, є ризики те, що ціни на закупівлю паливо-мастильних матеріалів, хімії, насіння і всього іншого зросли в рази, а ціна на продукцію маленька. То з цим ще є проблема.
А чому така маленька ціна? Ось, ми ж бачимо, що немає зовсім ніяких економічних співвідношень. Чому? Мені важко зрозуміти, коли весь світ просив Україну почати вивозити зерно, і багато країн робили все, аби запрацював зелений коридор, а фактично така низька ціна. Здавалося, що навпаки повинно бути.
Ну, по-перше, півроку війни не було, не вивозилось практично. Той порт Одеса Рені, він, ну, дуже складно він справлявся, тому що через маленький порт перевести великі об'єми дуже складно. За цей час накопилася певна кількість зерна. І коли велика пропозиція, то, звісно, і ціна буде менша.
Угу.
Пропозиція збільшилась в рази, тому що не продали ще старе зерно до кінця. Також зменшилася кількість трейдерів, які займаються вивезенням цього зерна, тому що ризиковано, дуже багато уйшло інвесторів, трейдерів, посередників, і на ринку дуже мало підприємств. Звісно, пропозиція перевищує попит, а За кордоном він, да, там в Африці, в Азії, в странах арабських ціна велика, але туди треба довести.
Угу.
Ніхто не хоче ризикувати. Навіть автотранспортом це сьогодні ризиковано, і залізнодорожний транспорт ми бачимо щодня, як да, дуже ризиковано.
Все зараз ризиковано, так.
Тому бізнес логістичний теж не завжди готовий ризикувати.
Угу. Пане Денис, я вже почала трошки говорити про нову посівну, це озимі, так, а чи буде їх взагалі де зберігати і чи взагалі врегулювала цей процес, тому що ви вже сказали, що не продали ще врожай минулого року, вже зібрали новий. Як все це відбувається? Тому що дійсно, поки були закриті порти, одна з найбільших проблем було зберігання взагалі сільськогосподарської продукції.
Ну, розпочали посівну, це в першу чергу озимий ріпак, озима пшениця, озимий ячмінь будуть сіятися через місяць, ще місяць є, ще триває підготовка. Звісно, будемо дивитися, як буде розвиватися воєнно-політична ситуація в країні. Якщо держава виграє на полі бою битву в найближчий час, це один шлях розвитку і економічної складової, і щодо логістичних складових, щоб можна було, буде вивезення, буде, значить, більше інвестори будуть довіри. Чим швидше перемога, тим швидше відновиться економіка, відновиться робота, і тим швидше піднімуться закупівельні ціни для аграріїв. Якщо це затягнеться у нас ще до наступної весни, звісно, частина збанкрутує. Тут ми нічого зробити не зможемо, тому що бізнес є бізнес. Якщо це збитки перевищують доходи, то, звісно, будемо втрачати підприємців. Дехто виїхав, дехто продасть. Деяка частина земля є ризики, що навіть не засіється, тому що не буде вистачати ресурсів. Навіть на ті. У нас є, наприклад, в нашій громаді державне підприємство, яке має складнощі, кредит йому не надали, тому що воно не відповідає там всім показникам, які там вважають банкіри. Де взяти додаткові ресурси, незрозуміло. І стоїть питання вчасно виплатити податки, зарплати, або акумулювати ці кошти і дати можливість засіяти врожай на осінь. Тому йде десь кредиторська заборгованість по заробітним платам декілька місяців, заборгованість по сплаті податків, що дає можливість ці оборотні кошти пустити їх в бізнес підприємства. І теж думаєш, якщо ти посієш, чи не будуть завтра там танки їздити, чи ці кошти потім повернеш, чи не повернеш.
Ну так.
Що буде на наступний рік, ніхто ж не знає.
А ще треба з пайщиками розрахуватися.
А першочергово, звісно, це люди, дуже багато це пенсіонери, а сьогодні пенсія невелика, ціни високі на продовольство і, звісно, єдине це зерно, яке вони потім вирощують власну худобу, щоб можна було зиму пережити.
Так.
Ну, важкі часи точно нас чекають, тому що ми розуміємо, що а якщо буде знов посуха, а якщо зима не буде снігу, не буде, будуть вітри, наприклад. Ми неодноразово наголошували на тому, що повинна була взагалі система меліорації, і Верховна Рада навіть виділила на це кошти. Але, на жаль, дякуючи сусіду, звісно, всі наші проекти пішли на нівець. І ми, і фермери залишилися, ну, фактично один на один зі своєю проблемою.
Одещина дійсно зона ризикованого виробництва. Якщо минулий рік був благоприятний, як кажуть, були дощі, то в цьому році знову ж таки посуха дала своє значення. І багато аграріїв отримали менше 20, на там, де на суходолі менше 20 центнерів з гектара. А це, звісно, все, що нижче 20 центнерів, це вже збиток. Плюс ціна занижена, а посівна нова потребує нових цін на закупівельні ці всі паливомастильні матеріали і добрива, і насіння, і все інше.
Угу. А взагалі багато врожаю зібрали цього року і сильно він відрізняється від минулорічного? Чи взагалі не варто порівнювати 2 роки, коли були хороші дощі, хороший врожай? Нема дощів, немає врожаю.
Да, звісно, що минулий рік там був набагато кращий врожай. Незважаючи на воєнні дії і посуху, все одно врожай зібрали. 3 роки назад була дуже страшна посуха, коли навіть на полях не було що збирати. То цей рік більш-менш такий середній.
Угу. Що будете робити, як допомагати, можливо, якісь цистерни для зберігання врожаю, чи зараз також не актуально все це встановлювати взагалі на території будь-якої ОТГ?
Ну, сьогодні навіть є міжнародні партнери, пропонують і грантові, і фінансові інструменти для стимулювання будівництва логістичних центрів, де будуть зберігатися зерно і потім транспортуватися далі на країни Європи, Азії. Не всі, кожен охотно може потягнути ці проекти, не всім їх довірять. Є такі моменти. Є навіть сьогодні не цистерни, а мішки великим об'ємом, вони укладаються прямо на полі підготовчим, спеціальна технологія. Теж можливо розглядати і такі варіанти щодо зберігання зерна. Але ж знову таки, з одного боку зберігати небезпечно, тому що дуже часто прилітає в зерносховище, а від держави в першу чергу зараз треба забезпечити армію і соціально незахищені верстви населення. Це першочергова сьогодні задача держави. Тому допомогти в повному масштабі, в повному об'ємі кожному фермеру буде неможливо.
Почула вас, пане Денисе. Я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашого ефіру. Поговорили з вами про таку важку проблему. Ми бачимо, що Одещина – це, в принципі, і так зона ризикованого врожайництва, і ми бачимо, що в нас то посуха, то затоплення минулого року були, а зараз, в принципі, на наших аграріїв навалилася ще й посуха, і війна. Я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи студії. Денис Ткаченко, голова Великодальницької ОТГ, голова спілки овочівників приміських районів Одеси, був з нами в ефірі. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.